Турбує темрява? Не страшно, коли є PROFI-TEC P P S шістсот. Це компактний пристрій, який забезпечить автономне живлення для ваших електронних та електричних приладів. Його використовують як і в домашніх умовах, так і під час подорожей, кемпінгу, на віддалених роботах та в екстрених ситуаціях. Завдяки високій надійності та ефективності станція забезпечує надійне електропостачання для обладнання від гаджетів до електроінструментів та іншої побутової техніки. Особливості портативної зарядної станції PROFI-TEC P P S шістсот. Функція E P S забезпечує автоматичний перехід на акумулятор у разі зникнення мережевого живлення, підтримуючи безперервну роботу підключених пристроїв. Інтелектуальна система охолодження запобігає перегріву та забезпечує стабільну продуктивність навіть при високих навантаженнях. П К-дисплей відображає рівень заряду, вхідну та вихідну потужність, а також попередження про стан пристрою. Підтримка заряджання від мережі сонячних панелей з функцією M P P T для максимального використання сонячної енергії, а також від автомобільного прикурювача, забезпечуючи гнучкість у будь-яких умовах. Вбудовані механізми захисту запобігають коротким замиканням, перевантаженням та іншим ризикам, гарантуючи безпеку пристрою і користувача. Номінальна потужність шістсот ват забезпечує стабільну роботу підключених пристроїв у стандартних умовах. У комплекті з портативною станцією на вас чекає кабель для заряджання, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Також всередині ви отримуєте запобіжник. Ну а детальний огляд на цю станцію ви зможете переглянути на нашому YouTube каналі. Посилання ви зможете знайти у шапці профілю нашого Instagram. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.